Друзі, всім привіт! Сьогодні я копаю ось таких ярах. У мене вже є сигнал. Давайте поглянемо. Ось я викопав. Ось такий сигнал. І це у нас, друзі, монетка. Це у нас, друзі, випала монетка. Це у нас радянська монетка. Дві копійки сімдесят третього року. Слідуючий, друзі, сигнал. Я викопав. Ось такий сигнал. І це у нас монетка. Це у нас монетка. Звісно, радянська. п'ятнадцять копійок. п'ятнадцять копійок шістдесят першого року. Ось, друзі, ця ямка. Я вже засипав, там був совєтик, тут був сигнал. Я отак ногою убрав листву і сигнал пропав. Далі помахав катушкою і ось, ось тут на самому верху була монетка. Це у нас, звісно, теж радянська. Це у нас розсипуха. Так. Це у нас вже десять копійок вісімдесятого року. Ось така монетка. Супер. Ось там, друзі, та була розсипуха. Трішки пройшов сигнал. Спочатку був поганий сигнал. Тепер ось такий гарний сигнал. Видай вісімдесят, сімдесят дев'ять. Я спочатку подумав, що це пробка. Так, друзі, все-таки вирішив включитися. Зараз вместе з вами будемо дивитися, що це, друзі, у нас. Що я ще його викопав. Так. Ось, друзі, десь тут. Не розумію.
Дуже гарний сигнал. Ось, друзі. Ось, друзі, це у нас монетка. Дивіться, друзі. Це у нас монетка. Царська монетка. Це у нас одна копійка, напевно. Миколи Другого. Так, друзі, це у нас одна копійка. Зараз глянемо, який рік. Ось так, от, друзі, треба було знімати онлайн-коп. Я подумав, що це пробка. Сигнал потім покращився, і я все ж таки включився. тисяча дев'ятсотий год. Одна копійка, друзі, ось так. Гарний стан. Пішов дощик. Ось така монетка. Друзі, уявляєте собі, це у нас розсипуха. Такий ж самісінький сигнал в цій же ямці. Виключив камеру, помахав катушкою і чіткий сигнал. Це у нас, друзі, розсипуха. Зараз будемо копати в онлайн-коп. Саме головне не зачепити. Оце так, друзі. Копнув. Це моя друга царська розсипуха, друзі, буде. Що, звісно, це монетка. Десь глибше корні мішають копати. Десь тут. Так. Викопали. Людей сімдесят дев'ять. І зараз ми поглянемо, друзі, що це у нас. А ось, друзі, я вже бачу. Я вже, друзі, бачу. І ще одна монетка.
Так, друзі. Теж одна копійка тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Теж гарний стан. Я ж все ж таки, друзі, зовсім трішки коцанув. Супер. Ось така, друзі, розсипуха з царських монет. Ось зайшов такі акушері. Сигнал. Думав, що фольга, но ні, друзі. Це у нас монетка. Це у нас монетка. Так, радянська. Так. двадцять копійок. Зараз глянемо, який рік. шістдесят другий рік, друзі. Ось така монетка. Друзі, ось тут ось такого шмурдяка було багато. Ось таку алюмішку ще викопав. Був дуже схожий сигнал. Подумав, то що якась алюмішка. Викопав і випала ось така монетка, друзі. Ось така монетка. Терти поки що, друзі, не буду, тому що це якась дуже стара монетка. Я, друзі, копаю на свалки, тут дуже багато шмурдяка в цих ярах. Наскільки багато, що ходити дуже тяжко, тільки мусор то і копаєш. І ось, друзі, пожалуйста. Ось така монетка якась. Ось така монетка. Ось, друзі, слідуща знахідка. Викопав, була почти на самому верху і випала ось така якась штукенція. Ось така якийсь. Не знаю, що це. Можливо, це щоб підчіпляти відра, як раніше так носили воду. Сюди чіпляли відро. З одної сторони і з іншої така штука була. І носили воду. Напевно, це ця сама штука. Ну так не знаю, чи це вона, чи ні.
Ось така знахідка. Фух, друзі, ну я і довго цей сигнал копав. Ось тут корні ось такі. Прям під цим корнем був сигнал, почти що. Дуже довго копав. Нарешті викопав, і це у нас монетка. Це у нас три копійки, ранній совєтік тисяча дев'ятсот сорокового року. Я його ось коцанув трішки, і він зовсім трішки вигнутий. Ось така монетка. І по знахідкам. Це у нас десять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. дві копійки тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. двадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Ранній совєтік три копійки тисяча дев'ятсот сорокового року. Вигнутий ось такий. І коцанув трішки. І по цікавеньким знахідкам це у нас розсипуха два царька на копійки тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Ось такий стан. Ще одна копійка тисяча дев'ятсотого року. І ось така монетка. Ось така монетка. Тут якісь надписи, цифри, букви, ну нічого не зрозумію, що там. Патина трішки облази. З іншої сторони то щось незрозуміле. Дуже гарно начистив, тому що вся патина просто злізе. Ось така цікавенька якась монетка. Хто знає, може підкажіть в коментарях, що це може бути за монетка. Ось такі, друзі, знахідки. Кому сподобався коп, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.